Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 21 березня, Київ. Крокую на огляд українського порцелянового посуду. І вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз. Кобальт. Називається Сніжинка. Дуже гарний, вишукані чашечки. Молочник з кришечкою, що буває не часто зустрічається. Хочу вам продемонструвати клеймо. Будь ласка, клеймо Довбиш, другий сорт. Зверніть увагу на блюдце, максимально в позолоті. Чайний сервіз повністю в новому стані. Має в комплекті гарний чайник, носик в позолоті, ручка-тримач також, цукорницю, молочник і 6 гарненьких чайних пар. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу 5000 гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Можете переходити, підписуватися та замовляти. Набір для узвару, можливо для вина. Складається з глечика, з 6 скляночок. Кольорове скло, зверніть увагу, 4 скляночки більш світлого характеру, а 2 темнішого. Орієнтовний об'єм 220-250 мл. Даний набірчик в новому стані. Хто буде цікавитися, його ціна 700 гривень. Досить рідко зустрічається саме з глечиком, або графин ще називають.
Чайні пари. Називається жар-птиця. Кобальт з позолотою. Клеймо ЛФЗ. Дуже рідкісні по своєму зображенню. Ціна за одиницю 3500 гривень. Також тарілочка. Діаметр 24 см для других страв. Клеймо Кузнєцова. Ціна такої тарілочки 1300 гривень. Чайні пари від чайного сервізу називається Барбарис. Зверніть увагу, рельєфний низ, коронка чашки, а також рельєфний саме блюдце зображення, ручний розпис, клеймо Вербілки. В наявності 4 чайних пари та 2 блюдця. Ціна за чайну пару 650 гривень. Ціна за блюдце 250. Вони є в трьох кольорах. Здається, ще є в зеленому та блакитному, але можу помилятися. Чайник та цукорниця. Цукорниця має ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна 200 гривень. Чайник. Клеймо Коростень. Автор Валентина Трегубова. Також має ручний розпис. Чайник називається Карлсон. Зроблений в 1979 році. В гарному стані. Ціна його 1000 гривень.
Частина чайного сервізу. Рідкісний як по формі, так і по кольору. Клеймо виробник Дульово. Зверніть увагу на кантик типу позолоти, як всередині і зовні. Демонструю блюдце. Має перший сорт. В наявності дві чайних пари. Гарненький молочник у вигляді м'ячу та дві чашки без блюдець. Ціна чайної пари 600 гривень. Ціна молочника 400 і чашки без блюдець за одиницю 400 гривень. Чайний сервіз. Його назва Троянда. В комплект входить чайник, молочник, 6 чайних пар. Зображення троянда, блюдце. Він в гарному стані. Відсутня цукорниця. Клеймо, будь ласка, Дульово. Ціна такого красунчика 2000 гривень. Частина кавового сервізу. В наявності кавничок.
Цукорниця, молочник, три кавові пари, клеймо Німеччина, 50-ті роки, блюдце. Ціна за таку частину 700 гривень. 6 кавових чашок. Будь ласка, показую зображення. Клеймо, старе клеймо Китаю. Ціна за 6 штук 300 гривень. Чайний сервіз. Його назва «Шишки». Має ручний розпис. Досить цікаві чайні пари чашки по формі, зверніть увагу. Повністю в новому стані. В його склад входить чайник доливний, заварник, цукорниця, цукерниця, будь ласка, молочник, 6 чайних пар. Клеймо, будь ласка, Коростень. Ціна за чайний сервіз 3000 гривень. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!